Друзі, всім привіт! І далі продовжу виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, коли виконував одне з завдань, то вибив, коротше, отакий світок, який дає можливість, ну, ітем предмет, який дозволяє нам взяти додаткове завдання. Нажимаємо правою кнопкою і називається це завдання «Вторження Амані». Беремо, нажимаємо кнопку «Прийняти», дивимося на карту. На карті потрібно просто добігти до одного із NPC і докласти, що кое-хто там нападає, коротше, на когось там. Ну, коротше, просто потрібно цю інформацію донести. Друзі, я не знаю, звідки ви собі там починаєте це завдання виконувати. Тобто може бути локація на карті зовсім другі напрямки. Але я як закінчив останнє завдання, з якого монстра я якби і вибив цей світок для додаткового получення завдання, я одразу і почав виконувати його послідовно після того, як я закінчив, і одразу взяв це завдання. Можливо, у вас так само буде. Я вже тут не можу сказати, так що орієнтуємося на карті. Друзі, от ми прибули в селище Обітатель Странників. Отут в центрі, виходить, цієї будівлі стоїть NPC, в якому потрібно докласти це вторження Амані.
Нас ждет победа.
Докладаємо, нажимаємо продовжити, нажимаємо кнопку завершити і все. Після цього у нас відкривається також додаткове завдання.
Справедливость восторжествует.
Ну, це вже завдання будемо виконувати в наступному відео. А на цьому все. Я вам всім дякую. Гарного всім вечора.